Доброго дня, слава Україні! Зараз вам покажу кадри з міста Ленськ, це Рашка, там є аеропорт у них, значить. Покажу вам їхню інфраструктуру, як люди там ходять, ну і взагалі окраїну. Тобто, щоб ви розуміли, ну, цю всю глибину російської душі.
Вот такого подъема в самолет еще ни разу у меня не было. Вот такой аэропорт в Ленске. Прикольно. А еще такой здесь обслуживающий персонал. Очень быдлячий. Очень.
Так, друзі, це є російський світ. А як ви думали? Ніяк інакше, тільки так. Вони і будуть жити в цьому говні, в лайні, так? Не знаю, у них, мабуть, нічого не зміниться. І ще лізуть там окуповувати все більше, типу, території. Ну, навіщо, якщо ви у себе не можете навести якийсь лад, так? І саме, що цікаво, що це Ленськ, це Бурятія, і вони можуть, окупована територія, і вони можуть жити як люди, бо у них там дуже багато корисних копалин там. Але ж, бачите, вони вирішили теж стати рабами. До речі, дуже багато бурятів їздить в Україну там в пошуках кращої долі, там свої якісь борги покрити, там фінансове становище покращити. Забувайте про те, що їх Росія точно так же поневолила, як зараз намагається поневолити Україну. Дуже були масові там вбивства цих бурятів, але вони забули їх, їх там предки дуже перегортаються в гробу, мабуть. Це дуже така трагічна історія. Тому, щоб такого не відбулося з нами, нам треба боротися. Ніколи не покладайте рук. Слава Україні!